Врожайний день на Запоріжжі. Збройні сили України ліквідували 40 окупантів, збили літак, захопили полоненого і знищили склад боєприпасів. У Запорізькій області захисники України добре попрацювали минулої доби. Сили оборони Запорізького краю знищили 4 десятки окупантів разом із технікою. Про це повідомляють у штабі оборони Запорізького краю. Також ЗСУ у Запорізькій області віджали у противника один танк та одну бойову броньовану машину. Також хочемо розповісти вам про те, як один розрахунок Стугни за 3 хвилини знищив 4 російські танки під Ізюмом. Фантастичне видовище. Один розрахунок української Стугни за 3 хвилини знищив 4 російські танки на Ізюмському напрямку. Про це повідомляє прес-служба ЗСУ. Словами це передати неможливо. Краще подивіться відео. Посилання на нього ми залишимо в описі. Як то кажуть, на це можна дивитися довго. Дякую за перегляд.